Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Хто ви, який біль у собі носите, що вас зцілить? І порада. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Хто ви? Що є акцентом в вашому житті на даний момент? Який біль у собі носите і що вас зцілить? Порада. Сигніфікація як варіант по першому варіанту. Не досягли в особистому житті того, на що сподівалися. Зрада. Розійшлися з партнером. Але вам говорять, що ситуація покращиться, ви здобудете для себе можливий шанс, тому не потрібно залишатися в розпачі, а потрібно відпочити, набратися сил, досягнути ресурсного стану, можливо, комусь потрібно поїхати в відпустку, побути сам на сам. Не потрібно знаходитись в розпачі, безрезультативності, в безресурсному стані. Потрібно трансформувати ситуацію. Даний момент, дана ситуація доленосна в вашому житті, але потрібно позбутися залежностей. Розійшлися ви з партнером тому, що дана людина прагнула маніпулювати і за ваш рахунок досягати результативності, власне, для себе. Вищі сили не дозволили йому цього робити, тому й прибрали цю людину з вашого життя, щоб ви змогли досягнути результативності в подальшому. Тому вам говорять, що цілеспрямовано рухайтесь до цілі. Спочатку відпочиньте. Не поводьте себе як незріла особа, залишаючи в негативному емоційному стані, тому що втратили. Ви повинні бачити в цьому саме можливість йти в розвиток і досягати результату позитивного для себе. А не якщо ви розійшлися, то все, на цьому крапка, і ви не будете щасливою. Ні, навпаки, ви даною ситуацією отримали для себе шанс, можливість гармонізувати в подальшому своє життя. От досягнути того, чого ви бажаєте, страсно бажаєте. Який біль? Тому що вас зрадили. Тому що зрозуміли, що за вашою спиною велася гра, що людина мала свої скриті мотиви, хоча ви вважали, що це саме той шанс, де ви зможете досягнути результативності, де саме позитивні зміни відбудуться в вашому житті. Що вас зцілить по правосуддю? А ви досягнете наповнення, але, власне, саме головне, ви самі зможете зцілити себе. Якщо візьмете владу, кермо в свої руки, королева мечів, не потрібно почувати себе в розпачі і в негативному емоційному стані. Навпаки, зрозумійте по відношенню до даної інформації, яка вам надається, що ситуація не негативна для вас. Ситуація, навпаки, отримала для себе можливості розвитку і досягнення результативності. Навіть таким чином поставлено крапку, і ви розійшлись з партнером, тому що для вас партнер безрезультативний. Щоб досягнути те, що і по правосуддю вищі сили, зваживши все за і проти, ви саме не мали повної інформації по відношенню до планів даної людини, а вищі сили розуміли, що це не є шансом для вас даний партнер і дані стосунки. Тому майте холодну голову, вибудовуйте стратегію, досягніть рівноваги балансу і дійте по правосуддю. Зрозумійте, що все, що відбувається, зважено все за і проти, і ви отримаєте шанс, можливість досягнути результативності. Тому потрібно діяти, боротися, відстоювати власні кордони, пріоритети. От єдине, що вам вищі сили конкретно вказують на те, що навіть в подальшому не потрібно розчинятися в партнера, дозволяти партнеру маніпулювати або партнерці ситуації, щоб тільки досягнути позитивного результату. Ні. Вищі сили чітко говорять відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Так вкладатись працювати, але вибудовувати правила гри, взаємодіяти на взаєморозумінні. Тільки тоді це саме ті стосунки, де ви досягнете того результату, якого бажаєте. Дякую. Хто ви, який біль у собі носите, що вас зцілить і порада? Сигніфікація. Якщо бажаєте реалізуватись, вам потрібно пропрацювати, відсікти негативний вплив, пропрацювати внутрішній конфлікт, не знаходитись в негативному емоційному стані, цілеспрямовано прискорити свій рух до цілі, до результату. Ви повинні розуміти, що результату відносно фінансової, матеріального благополуччя і достатку ви досягнете тільки тоді, коли будете діяти, а не коли будете знаходитись в невприйнятті обставин ситуації, в якій ви знаходитесь, ви повинні діяти. Не спостерігати, а діяти і прискоритися відносно своєї діяльності. Який біль у собі носите? Згадуєте зраду, те, як вас зрадили, що ви не змогли досягнути те, про що мріяли і чого бажали. Що вас зцілить? Нове починання, активна діяльність. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, вам говорять, що не потрібно знаходитись саме в спогадах, аналізувати ситуацію в безресурсному стані, в бездіяльності. Ні, закривайтесь саме в минуле, в ту ситуацію, в ті обставини, це вже відбулося. Активно дійте, йдіть в нове починання, проявляйтеся, у вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути результативності, благополуччя і достатку, чого б це не стосувалося, фінансової, матеріальної, загалом відносно власної реалізації. Досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, так? Про це і порада. Рухайтесь зовсім іншому напрямку, дійте зовсім по-іншому. Якщо на даний момент внутрішній конфлікт, бездіяльність, негативний емоційний стан, ні, повірте в власну ресурсність і самодостатність. Невпевненість? Та ніякої невпевненості. Ви самодостатні досягнути того результату, якого бажаєте досягнути. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.